Колода карт Артизан, можете загуглити. Це звичайна покерна колода карт, просто дизайнерська. Вона не йде як трюкова, якась там конусна і тому подібне. Тут повністю всі карти різні. І чотири тузи. Також можете ставити на паузу, розглядати. От чотири тузи, в них немає ніяких засічок, загнутих кутів з цієї сторони. Також було видно, з цієї сторони також абсолютно все, все нормально. З цієї сторони також. Всі кутики рівненькі, все гарненько, все по красоті. Ось, да? Все добре. І сама колода карт ми її збираємо, запихаємо чотири тузи в колоду, збираємо, і я вам ще дещо зараз покажу, що дійсно все по-справжньому, так вирівнюю. Ось, дивіться. Нічого тут не виступає, ніяких конусних карт тут немає. Тут, тут, тут і тут. Всі чотири сторони вам показав, можете також ставити на паузу, ніяких загнутих тут кутиків і тому подібне. Нормальні повністю карти. Перемішуємо. Перемішуємо. Ех, куди ти падаєш? Можливо, я пришвидшу цей момент, коли я їх перемішую. Можливо, ні. Ось так, перемішали. А, зараз, зараз ще вам дещо покажу. Зараз дещо вам ще покажу. Отже, якщо, дивіться, я підніму тут, а тут не буде туза, тут буде десятка. Підніму, наприклад, тут. Як ви думаєте, туз чи ні? Ні, не туз. Десятка також. Гаразд, давайте ми знайдемо туза. Перемішаємо трішки карти. Ось так. І піднімемо, наприклад, ось тут. Тут десь карт тридцять п'ять і тридцять шість це буде туз черви. Ще вам дещо зараз покажу. От візьму двійку червову, щоб ви не думали, що в мене карти якісь мічені. Можете поставити також на паузу і подивитись, чи немає тут ніяких позначок однакових, там чи різних, точніше, бо однакові вони якраз і є, тому що всі строчки тут однакові. Є, так? Туз черви. Їдемо далі. Перемішаємо. Як вмію, так мішаю. Перемішаємо ось так. І знову піднімемо ось тут половину колоди, і ми знайдемо ще одного туза, туза бубнового. Працюємо далі. Перемішаємо карти. Перемішаємо ще їх. Ось так. І ще раз. Добре. Тепер клацнемо пальцями і знайдемо наступного туза. Це буде туз піковий. Нам залишилось знайти туза хрестового. Добре. Так. Перемішаємо ще так.
Не вмію мішати карти. <laughs> Ой, я фокусник, звісно, капець. Добре, час знайти туза хрестового, четвертого туза. Ем, я думаю, він восьмий. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьма карта. Туз хрестовий. Дев'ята карта десять піки, десята дев'ять бубни, дама хрести. І всі карти абсолютно повністю різні.